Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років став чорною сторінкою в історії Української держави. Маючи намір знищити частину українців, керівництво Радянського Союзу офіційно заперечувало факт масової смертності в Україні від голоду та відмовилося від благодійної допомоги, що пропонували країни світу. У самому С Р С Р десятиліттями тривала заборона на пам'ять про жертв Голодомору, не допускалися жодні публічні розмови чи заходи вшанування пам'яті невинно вбитих. Але з відновленням державної незалежності українці щорічно у четверту суботу листопада згадують тих, хто жив у найстрашніші часи і, на жаль, помер через дії влади. До Дня пам'яті жертв Голодомору провели покладання квітів. До вшанування пам'яті жертв геноциду долучилися миргородський міський голова Сергій Соломаха, начальник районної військової адміністрації Віталій Дяківнич, голова районної ради Наталія Гирка, начальниця відділу культури Лариса Петченко і директорка міського будинку культури Ірина Іщенко. Міський голова зазначив, що кожен народ повинен пам'ятати свою історію, а питання Голодомору для українців дуже страждальне.
Кілька разів у нашій історії, історії українського народу, був Голодомор. І те, що ми про це зараз пам'ятаємо, дуже важливо, тому що якщо пам'ятаємо, значить ми не допустимо такого в майбутньому. Тому ми сьогодні, незважаючи на складні часи, все-таки згадуємо тих, хто помер від голоду, українців, тих, які померли від голоду.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна відзначає дев'яності роковини Голодомору. У Миргороді епіцентром масових смертей українців був Личанський табір «Притулок для дітей-сиріт». У невеликому будинку поряд із церквою нині знаходиться музей Голодомору. А на початку ХХ століття сюди звозили дітей-сиріт з усього Миргородського району. Та коли в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках Голодомор набрав жахливих розмірів, нещасні батьки багатодітних родин віддавали в цей притулок уже своїх дітей з надією, що, можливо, там вони якось виживуть. Вважали, що у дитбудинку дітей просто зобов'язані хоч якось годувати. Але все склалося інакше, і звичайний дитбудинок з часом перетворився на справжній табір смерті, де за колючим дротом від голоду гинули сотні дітей, яких уже ніхто не рахував. Інше ж місце вшанування пам'яті жертв геноциду знаходиться біля залізничного вокзалу. Тут, на місці, де в ті часи все було оповите смертю, є пам'ятник, біля якого можна згадати усіх, кого вбив голод. Вшанувати пам'ять жертв Голодомору кожен може вдома, поставивши у день пам'яті свічку на підвіконні. Всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті» або ж «Свічка у вікні» щороку об'єднує мільйони українців задля спільної мети. Тож двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій нуль нуль долучіться до загальнонаціональної хвилини мовчання та засвітіть вогник у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, аби подібні геноциди більше не повторювалися.